Всім привіт, друзі! Компанія AVERS і швидкий огляд нашого виробництва. Перший бокс у нас тут три В-класи. Автомобіль на переобладнанні. Автомобіль на переобладнанні. Третій автомобіль В-клас. Тут перетяжка всіх карт. Toyota Land Cruiser двісті, встановлення комфортних сидінь на передніх від B M W. Детальний відеоогляд чекайте. Mercedes Viano заїхав до нас на діагностику. Наше виробництво. Chevrolet Tahoe на встановлення комфортного дивана на задній. Детальний відеоогляд теж чекайте. Mercedes V триста на переобладнанні. Це наш готовий вже автомобільчик, який ми зробили. Детальний відеоогляд по ньому вже є на нашому каналі. І основний бокс, це у нас Volkswagen Touareg. Приїхав на встановлення системи Starlink. Mercedes Sprinter, велике переобладнання, щойно заїхавший. Буде розборка, шумоізоляція і все, і перегородка. І два е, монстри В-класи по переобладнанню. Це чекайте на детальний відеоогляд кожного автомобіля.